У центральній частині міста сталася пожежа. На вулиці Йосафата Кобринського горіла оселя літньої коломиянки. Працівники М Н С вчасно виїхали на виклик та локалізували загоряння. Далі коментар рятувальників.
чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі одинадцятого року о чотирнадцять годин двадцять хвилин на П З Ч С Д П Ч вісім міста Коломиї поступило повідомлення про пожежу в місті Коломия по вулиці Театральній, сорок. Виїздом на місце пожежі та оглядом встановлено, що пожежа виникла в однокімнатній квартирі двохповерхового чотирьохквартирного житлового будинку. Значить, е, е, завдяки е, оперативним діям пожежно-рятувального підрозділу пожежу було швидко ліквідовано. Було сильне задимлення. Під час пожежі м, рятувальники працювали в апаратах захисту. Пожежу було локалізовано. Значить, внаслідок пожежі вогнем пошкоджено е, стіни та стелю, знищено речі домашнього ужитку. Ведеться розслідування по встановленню причини пожежі. На даний час е, в Коломийському районі виникло сто дванадцять пожеж, е, по місту Коломиї п'ятдесят чотири пожежі і по Коломийському району п'ятдесят вісім пожеж. Протягом е, даного часу в Коломийському районі внаслідок пожеж загинуло е, вісім осіб.